Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні хочу подивитись долю міста Павлоград. Багато про нього просили. Без довгих прелюдій, вмощуйтесь позручніше, ну а я починаю. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, долю міста Павлоград. Скажу вам правду. Райдо перевернута. Кану. Хагалас. Ну куди ж без нього? Інгус. Гебо. Далі. Ото перевернутий. Так, добре, що у нас тут? Що ми маємо? Райдо перевернута, Кано, Хагалас, Інгус, Гебо, ото перевернутий. Ну, бачите, розклад такий, не сильно позитивний. А, ну, що таке? Люди будуть виїжджати з Павлограда зразу. З одного боку, на рахунок просування орків туди зараз подивлюсь. Павлоград вирішив подивитись, багато питали, виключно, як то кажуть, в порядку виключення, то що кожне місто, до якого фронт наближається, я прям розглядати не буду. Дивлюсь якісь основні глобальні, так би мовити, міста, а кожен населений пункт я переглядати не буду. Зразу скажу, щоб питаннями такого роду не закидали. А, ну, тобто, ну що, виїзд людей, ну, да, про, про проблеми з логістикою. Горітиме місто, чого обстріли? Ну, по Хагалазу, ну що, ну, будуть руйнувати, да, прильоти будуть і так далі, ось горітиме. Пожежі так і стали. На жаль, це не про хороше. Проблеми із теплом, і з світлом, сюди ж. На жаль. Далі, по Інгузу. Ну, загалом, чи під нуль місто зруйнують? Да ні. Інгуз – це завжди рятівний круг, ну, в той же час. Оце от суттєві руйнування, і ось виїзд людей теж суттєвий. По Гебо, ждунів багато. В, такій, от, в такому наборчику це може бути якраз коригувальники, ті, які позиції З С У там здають, логістику здають З С У і так далі. От ждуни тут явно є. Притом ждуни не ідейні, ждуни ось за гроші. Іуди, я таких називаю. Ось вони тут є. Не в одиничній кількості навіть. Далі, Кано, Гебо. Угу. Ну, до речі, якої, яких ждунів, якогось ждуна мають спіймати, розкрити. Правда, взяти за одне місце. Да, дійсно. А, мало того, здають вони що? Не тільки З С У здають, здають вони якраз і критичну інфраструктуру, якраз тепло і світло. Ага. Ось. Службам то є куди дивитись нашим, ось. І по Отаву перевернутому. Угу. Ну, ну що, ну це руйнування міста йде. Ну, чи під нуль, не під нуль. Ну, прилітатиме часто, ну й багато, правда. Плюс Отав перевернутий, ну, гаразд, не будемо про погане, но Отав перевернутий, якщо на долю міста, це не дуже добрий знак, що я можу сказати.
А, ну, як мінімум, руйнування міста. Дослівно, ось, прильоти в будинки, прильоти по, по, цій, по органам влади, там, по критичній інфраструктурі в тому числі. Я не любитель лякалок, ви знаєте, но якщо маєте змогу, то краще буде звідти виїхати. Я дозволю собі в даному випадку таку пораду. Ну, давайте на рахунок просування орків в той бік подивимось, що покажуть. Так, добре, дякую за відповідь. А ну, гаразд, покажіть мені, будь ласка, ну так, а, а що там буде в плані просування окупантів в бік Павлограда? Які там перспективи? Покажіть. Скажу вам правду. Єра. Хагас. Райда. А, навіть так. Інгус. Іса і що? Перт. Ага, в цьому плані. Ну окей, гаразд. Що у нас тут? Єра, Хагалас, Райдо, Інгус, Іса, Перт. Ну, просування в той бік буде, да, на жаль. А, но, дуже повільне просування. Мало Єра, Хагалас, ну це руни загалом, які завершення війни можуть показати в прямому розумінні. А, да, що, що війна швидше завершиться, чим вони туди до того міста дойдуть. Тут так можна читати. В той же час Єра, Хагалас це про те, що ну буде просування, ось. Буде. По Інгузу, ось захоплення територій падає, як таке. Ну, дуже повільне, і, і Саперт обмежене захоплення територій. Ну, там зараз доля Покровська Мирнограда вирішується, но я ще на початку року дивився, і, на жаль, той прогноз збувається, що доля там буде сумна. Да. Скоро я скажу, а я ж казав, но в даному випадку абсолютно без радості. А, ось, тому таке. Так що обмежене захоплення території, просування в той бік повільне, а то там уже кричать, що а, після Покровська там все капець, там Павлограду і Дніпру капець і всьому. М, не разу. Не, не підуть вони швидко туди. Ні. Нема тут такого. Так, гаразд, дякую за відповідь. Ну, я знаю, що тут. Про окупацію нема сенсу питати, бо показують, що і просування буде таке собі. Не дуже. А, ну, що тут подивитись? Навіть не знаю. Ну, давайте, ну що, гарну корекцію, напевно, треба зробити, щоб орки тут обламались на цьому напрямку, да? Давайте.
Значить, що ми їм побажаємо? Ми їм побажаємо, щоб вони тут обламались в плані просування, так? Як ми це зробимо? Ну, давайте, значить, Іса, Райдо перевернута, закриємо їм туди дорогу і по Наутізу. Наглухо закриємо дорогу, по Наутізу перевернутому, так? Далі. Військову поразку їм там намалюємо. Ось, ну давайте добре, Урус, візьмемо їхніх орків. Ось, і що ми їм зробимо? По Тейвазу перевернутому загалом. В даному випадку це і буде програш на полі бою якраз. А і що ми їм ще зробимо? Та хай лягають там в землю штабелям. Що тут, що тут гулять, так гулять. Хагалас, Лагус і Хагалас. Да, ні, давайте отаку все-таки зробимо так правильніше. Отак. Все, ну така, така от корекція. Значить, ось заблокували просування орків, ось вони самі, щоб на полі бою потерпіли поразку, щоб їх там розбили, розгромили, щоб вони штабелями пішли в землю. Ну, покращити наш український чорнозем. Отаке от гарне побажання. Отаке от сьогодні відео вийшло. Не дуже веселе, на жаль, ну як вже є. А, добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсорами каналу, якщо маєте на то бажання. У спонсорів там свої плюшки. До зустрічі! Нехай щастить!